Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як інформація та комунікації в менеджменті. Нагадую, що ми говоримо про менеджмент у рамках курсу «Основи менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Сьогодні ми будемо говорити про інформацію, її види та ролі в менеджменті. Також розглянемо класифікацію інформації. Отже, інформація – це сукупність повідомлень, які відображають конкретний аспект явища, події виробничо-господарської діяльності. Інформацію класифікують за такими ознаками: за повністю охоплення явища. Буває повна, тобто всебічно та повною мірою розкриває суть явища. Часткова, тобто відображає лише певний аспект явища, не даючи його цілісної характеристики. Та надлишкова. Вона містить дані, що є зайвими і непотрібними для використання у конкретній ситуації. За періодом дії буває разова, тобто використовується лише один раз у специфічній ситуації. Періодична, вона застосовується та формується систематично, залежно від потреб. Та довгострокова, вона використовується протягом тривалого терміну. За змістом класифікують на планово-економічну, тобто вона містить дані про заплановані обсяги виробництва, реалізації, ціни тощо. Фінансова, вона відображає рух грошових коштів на підприємстві, залучення інвестицій, структур витрат. Та облікова, вона містить дані податкового та управлінського обліку щодо діяльності організації. Бухгалтерська, вона охоплює дані, що використовуються при здійсненні бухгалтерського обліку. Технологічна, вона розкриває зміст технології здійснення основних та супроводжувальних виробничо-господарських операцій. Довідкова містить загальнодоступні дані, використання яких полегшує здійснення всіх видів діяльності. Адміністративна, вона відображає дані про права, обов'язки, відповідальність, правила та процедури в організації. За рівнем достовірності поділяється на достовірну, тобто об'єктивну та правдиво характеризує певні явища, і недостовірну, тобто має сумнівне походження, суб'єктивне забарвлення та потребує перевірки. Поговоримо більш детально про носіїв інформації. Носіями інформації є документи, диски, графіки, прес-карти, профкарти, магнітні стрічки, плакати, схеми тощо. Документація – це таке письмове надання інформації про факти, події, явища, об'єктивної діяльності і розумової діяльності людини, носієм якої вона є. Діловодство – це такий процес, пов'язаний із складанням документів, їх обробленням, проходженням, зберіганням тощо. До основних функцій діловодства належать попередній розгляд і облік документів, довідково-інформаційне обслуговування, контроль за виконанням, удосконалення документообігу, експедиційне оброблення і транспортування документів. За ступенем централізації виділяють такі системи діловодства. Це централізована, за такої системи вся документація прямує в єдиний центр організації. Та децентралізована, вона передбачає надходження документів за призначенням у відділи та підрозділи. Та змішана, вона поєднує елементи централізованої та децентралізованої служби. Роботу з документацією здійснюють в організаціях спеціальні служби. До них належать канцелярія, архів, бібліотека, довідкове бюро, юридичний відділ, секретаріат, референтура тощо. Поговоримо далі про вимоги, які пред'являються до інформації. Інформація є цінною, якщо вона достовірна, своєчасна, повна і доречна. Достовірність. Щоб інформація становила реальну цінність для менеджера, вона повинна бути достовірною. Це означає, що інформація покликана реально і надійно відображати дійсність. Своєчасність. Інформація повинна бути вчасною. Це не обов'язково означає поспішність. Повнота. Інформація повинна бути повною, щоб стати корисною для менеджера. Якщо вона часткова, то картина стану справ може бути недостовірною або викривленою. Доречність. Нарешті інформація цінна, якщо вона доречна. Доречність як своєчасність залежить від потреб і обставин для конкретного менеджера. Поговоримо про поняття та характеристики комунікацій і які саме види комунікацій бувають. Комунікація – це такий процес передавання інформації від однієї особи до іншої. Але слова менеджера можуть бути спотворені перешкодами на лінії. Існують такі види комунікації. Комунікація між організацією і середовищем. Організації використовують різноманітні засоби для комунікації із зовнішнім середовищем.
З наявних і потенційно споживачами своєї продукції вони спілкуються за допомогою реклами та інших програм просування товарів на ринку. У сфері відносин із громадськістю найбільше увага приділяється створенню певного образу, іміджу організації на місцевому, загальнонаціональному або міжнародному рівні. Організації підпорядковані державному регулюванню і ведуть відповідну звітність, надаючи інформацію про своє фінансове становище та виробничу діяльність тощо. Підтримують вони зв'язок з органами влади і державного управління, профспілками. Отже, обговорення, збори, засідання, телефонні переговори, службові записки, звіти, що використовуються в організацію, як правило, є реакцією на можливості і проблеми, які виникають під час дії зовнішніх чинників. Міжрівневі комунікації в організації. Інформація передається всередині самої організації з рівня на рівень у межах вертикальної комунікації. З вищих рівнів підлеглим повідомляють про поточні та конкретні завдання, зміну пріоритетів, рекомендовані процедури та інше. Одночасно відбувається комунікація від низових рівнів до вищих. Комунікація за висхідною виконує також функцію повідомлення вищих органів діяльності низовим, внаслідок чого керівництво дізнається про поточні або назріваючі проблеми і пропонує можливі варіанти поліпшення справ. Комунікація між різними відділами або підрозділами. Організацію утворюють багато підрозділів, тому горизонтальний обмін інформацією між ними потрібен для координації завдань та дій. Оскільки організація є системою взаємопов'язаних елементів, керівництво повинно добиватися злагодженої їх роботи. Хоч комунікації між працівниками організації підпорядковані таким самим закономірностям, що й міжособистісні контакти, однак деякі їх умови мають вирішальне значення для комунікативної поведінки людини. Наприклад, співробітники, які легко знаходять взаєморозуміння на особистому ґрунті, конфліктують у фірмі, оскільки відділи офіційно ворогують між собою. Крім того, конкретні моделі організації можуть сприяти чи заважати комунікації. Це покликало до життя концепції менеджменту, які сприяють комунікаціям на горизонтальному рівні, оскільки строга вертикальна ієрархія часто їм заважає. Комунікації між керівниками та підлеглими. Важливим компонентом комунікації у процесі управління організацією є відносини між керівником та підлеглим, як вертикальний обмін інформацією. Цей тип комунікації є основою комунікативної діяльності керівника.
Обмін інформацією між керівником і підлеглим стосується уточнення завдань, пріоритетів та очікуваних результатів, залучення до вирішення завдань підрозділів, обґрунтування проблем ефективності роботи, визнання і винагород, вдосконалення і розвитку здібностей підлеглих, збирання інформації про реальну або прогнозовану проблему, повідомлення підлеглих про наступні зміни, а також одержання відомостей про ідеї, удосконалення та пропозиції. Комунікація між керівником та робочою групою. Комунікація з робочою групою є засобом підвищення ефективності її дій, оскільки в інформаційному обміні бере участь уся група. Кожен може проаналізувати завдання і пріоритетні зміни, можливі наслідки для свого і інших відділів, проблеми і досягнення, раціоналізаторські пропозиції. Робоча група може обговорювати прогнозовані проблеми, удосконалення чи зміни і без керівника. Формальні комунікації. Вони являють собою спосіб передачі офіційної інформації, що стосується діяльності організації. Неформальні комунікації називають таким способом поширення чуток. Це вид комунікації, який дає змогу передавати спеціально заплановану для швидкого поширення інформації або відомості, а також використовувати різні канали витоку подібної інформації, що характеризує чинники зовнішнього середовища, або окремі проблеми внутрішнього характеру. Менеджмент як практична діяльність потребує численних міжособистісних контактів. Загалом міжособистісні комунікації бувають усними та письмовими. Усні комунікації відбуваються під час розмови віч на віч, групових дискусій, телефонних розмов тощо, за яких розмовну мову використовують для передавання змісту. Дослідженнями виявлено, що більшість менеджерів витрачають на розмови з людьми від 50 до 90% свого часу. Письмові комунікації – це записки, листи, звіти, записи тощо. За їхньою допомогою можна вирішити багато проблем, пов'язаних з усними комунікаціями. Проте письмові комунікації не такі поширені, як може виглядати. Група менеджерів під час опитування зазначила, що лише 13% пошти, яку вони отримують, відразу їм потрібна. Понад 80% менеджерів, яких опитували в іншому дослідженні, вважають, що письмові комунікації, які вони отримували, мали посередній або низький рівень. Одна з найбільших вад письмових комунікацій та, що вони затримують зворотній зв'язок та взаємообмін.
Зупинимось більш детально на комунікаційному процесі. Забезпечення злагодженої роботи підрозділів організації, окремих виконавців, груп працівників, а також необхідних контактів із зовнішнім середовищем вимагає своєчасного передавання інформації різних видів, певної якості, необхідної достовірності. Комунікаційний процес – це такий процес обміну інформацією з метою розв'язання конкретної проблеми. Невід'ємними елементами процесу комунікації є відправник, тобто джерело, а саме особа, група або підрозділ організації, яка генерує ідеї, збирає і передає інформацію. Повідомлення, інформаційна ідея, закодована з допомогою символів. Канал – засіб передавання інформації, отримувач або споживач – це така особа або група осіб організації, для яких призначена ця інформація. Комунікаційний процес охоплює такі етапи. Перше – це формування або вибір ідеї. Друге – це кодування, тобто перетворення ідеї на повідомлення з допомогою слів, жестів або інтонацій. Третє – це вибір каналу, вибір способу передавання за допомогою телефону, електронного зв'язку або YouTube. Четверте – це передавання ідеї, тобто самого повідомлення. П'яте – це декодування, тобто трансформація символів відправника в думки отримувача. Шосте – це оцінювання і уточнення повідомлення. Сьоме – це здійснення зворотнього зв'язку. Відправник і отримувач міняються комунікаційними ролями. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також ви можете підтримати мій канал фінансово в описі під цим відео. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.